Зараз я покажу, як я готувала малинове вино. Рецепт я трохи випадково змінила. Під відео я напишу, як треба було готувати і як приготувала його я. Ягоди можна використовувати різні, але мити їх не потрібно. Ягоди перебираємо, щоб не було гнилих. Малину товчемо ступкою до однорідності. На одну трьохлітрову банку нам треба один кілограм малини. Пересипаємо у трьохлітрову банку, додаємо триста грамів цукру та сімсот мілілітрів чистої води. Перемішуємо і закриваємо кришкою з гідрозамикачем. Залишаємо на десять діб, кожного дня необхідно трошки помішувати. Через десять днів проціджуємо наше вино через марлю і у кожну трьохлітрову банку додаємо сімсот мілілітрів води та триста грамів цукру. Перемішуємо, закриваємо кришкою з гідрозамикачем і залишаємо ще бродити на п'ять діб у теплому місці. Через п'ять діб переціджуємо і розливаємо по бутилках. Залишаємо мінімум на тридцять діб у темному місці.